Розпочнемо урок літературного читання. Розгорніть підручник на сторінці 155-156. Сьогоднішня наша тема звучить: «Людину кличе небо. Перший космонавт незалежної України». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. Розгадаємо загадки. Не одна планета там існує, ракета шлях туди торує, між зорями воно пливе, до відкриттів нових веде. Це космос. Наступна загадка. Дивиться здалека вогняне око, усюди, де буває, поглядом зігріває. Сонце. Роздивитися мікроб допоможе мікроскоп, а вивчати зорі щоб, треба мати телескоп. Буває кругленький, з ріжками буває, вночі його видно, а вдень він зникає. Вечором цвітуть, а ранком в'януть, вдень сплять, вночі пробуджуються. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета, натякну вам по секрету. Тільки сонце і місяць у небі яскравіше, ніж вона, та й гарячішої за неї у системі сонячній нема. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит звуть же як метеорит. Сьогоднішнє наше завдання – опрацювати науково-художній текст за Олександром Ємченком. Перший космонавт незалежної України. Леонідові Каденюку, першому космонавту незалежної України, йшов 10-й рік, коли в небо злетів незабутній Юрій Гагарін. А коли з космосу пролунали позивні нашого земляка Павла Поповича, йому виповнилося 11. Леонід Каденюк народився на Буковині у селі Клішківці. Після закінчення зі срібною медаллю місцевої школи вступив до Чернігівського льотного училища, де успішно навчався. У 1976 році його зарахували до загону космонавтів. 1994 року було підписано угоду між США та Україною про спільний біологічний експеримент у космосі за участю українського космонавта. Через 3 роки, 19 листопада 1997 року, стартував американський космічний корабель «Шаттл».
Його політ тривав 16 діб. Відбулися й експерименти із впливу космічних умов на ріст і розмноження рослин. У підготовці цієї програми брали участь працівники Інституту ботаніки Національної академії наук України. Леонід Каденюк під час космічної мандрівки бачив чарівність і розмаїття барв нашої планети, дивовижні картини, що відкривалися з орбіти. Як свого часу легендарний Юрій Гагарін відкрив ранок космічної ери людства, так і Леонід Каденюк відкрив космічний ранок зоряної доби України. Дамо відповіді на запитання. Хто був першим космонавтом України? У якому селі народився Леонід Каденюк? З якою медаллю закінчив школу Леонід Каденюк? Після закінчення школи Леонід Каденюк вступив. У якому році його зарахували до загону космонавтів? Коли Леонід Каденюк полетів у космос? Що бачив Каденюк під час космічної мандрівки? Як називався американський космічний корабель, на якому полетів у космос Леонід Каденюк? Скільки часу тривав політ? Які експерименти відбувалися на космічному кораблі? Перший космонавт незалежної України і почесний громадянин Чернівців Леонід Каденюк на 68-му році життя 31 січня 2018 року відійшов у вічність. Сталося це за декілька днів після 67-го дня народження у парку «Царське село» в Києві під час ранкової пробіжки. На Байковому кладовищі в Києві відкрили пам'ятник легендарному українському космонавту, герою України Леоніду Каденюку. Монумент було відкрито 5 грудня в 23-ю річницю повернення Каденюка з космосу на Землю на шатлі «Колумбія». У відкритті прийняв участь президент Володимир Зеленський. У космосі найбільш вражає такий чинник космічного польоту, як невагомість. Вражає сам космос і весь Всесвіт. Я був вражений тим, як виглядає Земля з космосу. Це було просто неймовірно. Жодна фотографія космосу не здатна передати тієї краси Всесвіту, яку людина може побачити своїми очима, описував своє перебування в космосі Каденюк.
Космос – це не нескінченна порожнеча, як здається на перший погляд. Він переповнений унікальною інформацією і тією, про яку ми навіть не підозрюємо, але такою нам потрібною. Нові знання будуть породжувати нові питання. І так до нескінченності, писав Леонід Каденюк. Кого можна вважати видатними українцями та українками сучасності? Який секрет успіху знаменитих діячів та діячок науки, спорту та культури? Чи можуть і діти прославляти свій народ? Вашим домашнім завданням буде виразно прочитати текст у підручнику на сторінках 155-156. На завершення вправа веселка. Виберіть те речення, яке відповідає вашій роботі протягом уроку.